Привіт, привіт! Ми сьогодні граємо в. Я не знаю, як та гра називається, бо то мій друг зайшов в неї. Ну та, ми з другом.
Ну, це просто для любимих номери.
Ну та, ми просто будемо любити говорити наші любимі номери по порядку і оббі проходити. То спеціально для вас відео. Я вже давно не дивився на канал, я дивився тільки вчора на канал, сьогодні я ще не дивився. Я не знаю, скільки в мене підписчиків. Ну, окей. Давай говорити, починаємо.
Окей. А ось це крапка номери можна чи ні?
Ну, я не знаю, давай спочатку не будемо, а потім підписчики напишіть в коментарях, знімати нам цифра, крапка, цифра чи ні. Давай спочатку без того, а потім, коли вже напишуть в коментарі, то вже тоді будемо знати як.
Окей.
Окей.
І ще почекай, якщо вам надоїли хоч один від цих номерів, або дуже-дуже надоїв мій самий любимий номер, який я скажу потім, тоді я не думаю, тебе треба в підписники.
Ну так, ти можеш просто дізлайк поставити або щось. Тільки я прошу, не баньте мене, бо пупік.
А то за другий раз вже не треба.
Ну та, ну чесно. Чи мені зробити 10 каналів тепер?
Окей, я починаю.
Окей.
Три.
Ні, ну ще один.
Ну, один, ну, один, один.
Ну, три.
Чотири.
Ну, п'ять.
Я просто говорю твої люб. Що ти говориш? Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Щось не те. Ти говориш мої любимі номери, а я твої. Ні. То, ні, то, чекай. Я скажу 5 і ти 7, Окей, окей. Окей. 5. Ой, 7 і 8.
Ну, 9.
Ну, 10.
13.
14.
15. А,
16. А,
ну чого я впав? Я просто камеру рухаю, і тому мені так незручно управляти. Окей, що ти сказав?
16.
Окей, 17.
18.
Окей, я не скажу ті номери, а зразу скажу 23.
Ну, 22.
Ну, окей, 25.
20. Ну, 26.
27.
28.
31.
33. Мій самий любимий.
Ну, 34 на четвертому місці.
43.
І 46 мій, ну, на 1,5 місці номер.
2. Ой, о, 50, яке в другому місці.
Ну, 55, яке в п'ятому місці. Я не знаю, чи то правда, чи ні.
Окей, 5. <clears throat> Ну, мені всі номери на 60 не подобаються.
А мені...
Значить, я просто скажу 59.
Ні, ну ще 57.
Ну, 57, окей.
Окей, ну, мені подобається ще 67.
Ну, 60 номери, які номери починаються на 6, вони мої нелюбимі.
Ну,
Я знаю, воно просто як неудачний номер.
Ну так, тільки 67 класний номер, бо так як по порядку. Мені вони просто подобаються від відео на Ютубі.
І ще. Та що це таке? Окей. Ой. 79.
Ну,
Оце 33 плюс 46.
ну, мені він трохи надоїв, але я ще можу говорити 79.
Маєш до яблучка.
Що тобі він надоїв?
Я не знаю, то просто 10 від трохи любимого номера. Від двох любимих номерів. 10 назад і 10.
А це теж не смішний номер, він мій нелюбимий.
Ну, і ще 89. Ну, та 10 до 89.
90.
Ну, 87 ще.
Та ні, мені 87 вже не подобається.
Чо?
Ну, бо мені не подобаються якісь номери на чергу як. Мені тільки 123 і 234, а більше 50 ось ці черга номери мені надоїлі, бо вони дивні.
Ну, окей. Тепер який номер?
90, 99,
99. Ну і 100.
100, 123.
Я теж не знаю, які номери на 100 мені подобаються. 146 мені подобається на 1%.
Окей, давай просто пропустимо як до 1000 чи що.
Окей.
1033.
1234.
1333.
Окей, давай просто пропустимо до 10 тисяч.
10 033.
12 234. 12 30, 12 345.
А, давай до 100 тисяч.
Давай.
100 тисяч один. Ні, мені тот номер супер надоїв.
123 456.
Окей.
То що, всі номери?
Можливо, ви навіть не знаєте цей номер. Ну, 1 мільйон 333 тисячі 333.
Ну, 1 мільярд 234 тисячі 567 тисяч 780 890. Я просто не дуже знаю ті номери супервеликі, і тому я можу говорити неправильні там.
Ну, один трильйон, квадрильйон, ну, я думаю, ніхто вже знає ці номери від підписників.
Ну,
Ну, десятильйон.
Ну та, я знаю, що я якийсь октільон, секстільон, пупікльон.
Окей, безкінечність.
Ну,
Безкінечність плюс 33.
Ну і ще номер трикутник.
Ну, то після абсолютної безкінечності.
Ну та, і самий великий номер на світі то пупік.
Якщо вам не подобається тот номер, тоді ви найгірші пупіки.
Ну, то не я говорю, то пупік.
А я пупік. Окей, що я пупік. Окей, все, три, абсолютно безкінечність, трикутник. Трикутник по 33, трикутник по 46, трикутник по
Ну, ну я не знаю тих номерів трикутник на 33, я їх не дуже знаю. То просто пупік. Ну і номер самий великий на світі номер то пупік. Ну та, я не жартую, то самий більший номер на світі просто. Ви що, не знали, що то самий більший?
Окей, все, пока, ребят.
Back to пупік. Що? Вернутися до пупіка?